Доброго дня, мене звати Дар'я, мені 39 років. 2 роки тому мені було встановлено рідкісне генетичне захворювання сполучної тканини, синдром Елерса-Данлоса. Тип генералізована гіпермобільність. Це означає, що у мене йде поломка в гені, який синтезує колаген, який тримає наше тіло вкупі. Через це захворювання всі мої суглоби стали гіпермобільними і першою постраждала шия. Всі зв'язки і хрящі, кістки, все стало дуже слабким і нездатним втримувати мою голову на плечах. Цей діагноз був встановлений в нейроінституті в одній із клінік Іспанії міста Барселона, тому що 4 роки втрачені на встановлення діагнозу в Україні ні до чого не призвели. Там було запропоновано зробити операцію. Це був єдиний вихід, тому що ліків від цього захворювання немає ніяких навіть підтримуючих, щоб притормозити це захворювання. Було запропоновано зробити стабілізацію, тобто фіксацію голови до шиї від черепа до першого або другого грудного хребця. На той момент це була дуже велика непідйомна сума для мене. І мені прийшлося вернутися в Україну і шукати лікаря тут. На даний момент на моєму хребті вже було зроблено 3 операції, але так як захворювання рідкісне і лікарі недооцінили якби рівень слабкості всіх цих тканин, вони навставляли мені своїх систем, які вважали за потрібне, але все це не було технічно правильно зроблено і зараз мусить бути перевстановлене. Все абсолютно знято і заново поставлене. В Україні лікарів, які міг мені допомогти, більше немає. А зараз я знову на тісному зв'язку з Іспанією. І перше, що вони пропонують, перший етап, це у мене тут спереді стоїть пластина титанова, яку треба зняти, тому що вона мені заважає навіть дихати. Інший етап буде теж, що казали, скручення голови від черепа до другого грудного хребця. Але це дуже великі гроші, дуже, яких в мене немає, які я і так уже потратила на всі ці операції в Україні. Тому я звернулася до фонду «Допомагаю Укр», які Дали добро на публікацію моєї справи, за що я їм дуже вдячна. І зараз вони мені будуть допомагати акумулювати ті кошти, які мені потрібні на операцію. Зараз я хочу звернутися до тих, хто дивиться це відео і кого зачепила моя історія. Я дуже хочу попросити вас допомогти мені назбирати цю суму коштів для того, щоб повернутися до нормального життя, де я проводжу не 23 години в ліжку на добу, а де я більш-менш активна людина і можу приймати участь в житті своєї родини. Будь ласка, всім, хто може, я дуже прошу вас допомогти мені, тому що так жити, як я живу зараз, дуже важко. Це постійний біль, це оніміння рук, оніміння обличчя, головні болі, які нічим не знімаються. Будь ласка, звертаюся до всіх, хто мене дивиться. Допоможіть мені дійти до моєї мети. Дуже дякую.